Днями у залі засідань Надвірнянської міської ради відбулося урочисте засідання новоствореної молодіжної ради при Надвірнянській міській раді. Членами молодіжної ради є чимало молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Розпочав засідання голова міської ради Зіновій Андрійович.
Дякуємо Богу, що за невеликий відрізок часу нам вдалося об'єднати, що й раніше ми робили під час реалізації різного роду проєктів в різних галузях, молодих, креативних, красивих, розумних, обдарованих, талановитих. Особливо треба компліменти робити нашим дівчатам і жінкам. Тому щирі вітання вам в зв'язку з тим, що ми працюємо над тим, щоб активна учнівська молодь, молодь, яка буде представлена в молодіжній раді, давала свої ініціативи, приймала активну участь в реалізації різного роду молодіжних проєктів, програм. Я більш чим переконаний, що всі консультації, всі ваші напрацювання будуть дієвим механізмом і певними кроками для реалізації тих проєктів і тих завдань, які ви будете ставити разом і спільно виконувати. Я хочу подякувати кожному і кожній. Хочу подякувати вам, чиї батьки сьогодні в лавах Збройних сил України боронять Україну. За молодими велике-велике майбутнє.
Учасникам молодіжної ради були вручені посвідчення, які свідчать про початок роботи новоствореного консультативно-дорадчого органу, а після до присутніх звернулася голова молодіжної ради Анастасія Пензин.
Перш ніж почати наше засідання, хочу подякувати перш за все Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість провадити нашу громадську та волонтерську діяльність всім нашим рідним і друзям, які зараз там. Також хочу висловити подяку нашим місцевим органам влади за те, що підтримали та ініціювали створення нашого органу, щоб ми надалі могли залучати нашу молодь більш активно до життя нашої громади. І найбільше це бажаю нам, собі, вам на плідної праці, хороших проєктів та якнайбільше ідей, які ми зможемо втілити в життя.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк зазначив, яка сама кількість учасників ради, також розповів про сам відбір бажаючих потрапити в цей орган.
Як ми бачили, сьогодні відбулося перше урочисте таке засідання молодіжної ради в, як повноцінного органу дорадчої, дорадчого органу міської ради. В склад молодіжної ради входить двадцять шість членів. Відбирались учасники згідно комісії, яка була створена до цього часу. Була створена ініціативна група, яка передувала утворенню молодіжної ради. Якраз з молодіжної групи в молодіжну групу, в ініціативну групу подавались члени молодіжної ради, де був відбір.
Які підходили по певних критеріях, де <clears throat> згідно постанови Кабінету міністрів від дві тисячі вісімнадцятого року про створення молодіжних рад. Тому надіюся, що наша молодіжна рада буде прикладом в районі, прикладом в області, молода ініціативна група, яка буде показувати свої здобутки, результати, проекти. І надіємося, що в подальшому будуть очолювати керівні посади нашої громади.
Розповіли, що саме покликало спробувати себе в цій відповідальній діяльності учасниці ради Богдана Гекманюк та Анастасія Мосюк. Дівчата діляться вже наявними напрацюваннями та планами в недалекому майбутньому.
Молодіжна рада була створена для активізації розвитку і залучення молоді в життя громади. Молодіжна рада – це дорадчий орган при Надвірнянській міській раді. На, на даному етапі ми працюємо над різними напрямками, такими як волонтерство, екологія і ряд інших проекти різні. Я надіюся, що ми будемо залучати всякі міжнародні організації, так само, наприклад, для залучення проєктів, створення, розроблення грантів, можна вигравати якісь гранти. Ну, і ми плануємо, щоб наша молодіжна рада працювала над осучасненням Надвірнянської ради, Надвірнянської О Т Г нашого, і так само, щоб слово молодіжної ради і молоді було почуте.
Що мене спонукало піти в молодіжну раду, це перспективи, які тут даються, і те, що Надвірна хоче просуватися. І, напевно, сама ідея молодіжної ради, молодь збирається, і будемо робити якісь проекти спільні і розвивати нашу Надвірну всі разом. І так само це щось нове для мене, щось дуже цікаве, так само, як для інших і для мене. Зараз ми знаходимося на етапі створення і думаю, що набагато більше буде проєктів у Надвірній за допомогою молодіжної ради. Бо ми стараємось дуже багато ідей втілити в реальність, так як дуже багато чого можна зробити в Надвірній.
Після завершення офіційної частини на засіданні молодіжної ради її члени під керівництвом голови молодіжної ради Анастасії Пинзен обговорили основні напрями своєї діяльності, розглянули питання організації і проведення заходів, затвердили план роботи.